Добрий день! Якщо у вас частний будинок і ви хочете зробити комбіновану систему опалення, радіатори опалення та водяну теплу підлогу і не знаєте, як це все під'єднати правильно до котла, щоб це все гарно працювало, додивіться це відео до кінця, і я вам зараз це все розкажу і покажу. Для того, щоб правильно під'єднати комбіновану систему опалення до котла, вам треба зібрати от такий от узіл, який состоїть із змішувального, змішувального узла Valtec Combi, умного насосу Wilo і двох контурів: контура водяної теплої підлоги і контура е, радіаторної сіті опалення. Водичка з котла попадає е, в цю гребінку, це подача на радіатори опалення, уходить в радіатори, повертається вниз на обратку з радіаторів опалення і уходить назад в котел. Також з цієї гребінки водичка через всі ці трубки попадає е, в подачу теплої підлоги, уходить в теплу підлогу, повертається сюди нагору, через всі ці трубки проходить і повертається в контур обратки радіаторної сіті і також уходить в котел. Особливість в тому, що тут встановлюється термоголовка, на якій ви вибираєте бажану температуру, наприклад, сорок градусів. І водичка в контурі теплої підлоги ніколи не підніметься вище за ці цифри. Тобто на котлі ви вибираєте сімдесят, в радіаторах у вас буде температура сімдесят градусів, а в контурі теплої підлоги у вас буде температура сорок градусів або тридцять п'ять, скільки виберете. Моя робота по колекторах закін... закінчилась. Треба проводити гідравлічні іспитання. Ну а якщо ви живете у Бучі, Ірпіні або Гостомелі і шукаєте людину, яка це все може вам зробити, будь ласка, пишіть, дзвоніть мені, і я з радістю вам це все зроблю.